Людство тупішає або рівень інтелекту у світі знижується, і кожен п'ятий дорослий має знання на рівні школяра. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і ми з вами на території здорового глузду, де вчимося мислити, вчимося мати розумну віру. Отже, новітнє дослідження Організації економічного співробітництва та розвитку свідчить про тривожну тенденцію, тому що базові навички дорослого населення в читанні та математиці суттєво погіршуються. Зокрема, кожний п'ятий дорослий на планеті справляється з завданнями лише на рівні початкової школи. Тобто кожен п'ятий дорослий має навички на рівні десятилітньої дитини. Чоловіки демонструють кращі результати в математиці, проте гендерний розрив поступово скорочується. Близько 30% працівників зізнаються, що їхні професійні навички не відповідають посадовим посадам. Ну і так далі. Це можна, є економічні проблеми, соціальна, ну, є причини цього всього, але загальні дослідження, і це вчені різних країн, різних інститутів, університетів роблять різні дослідження, і вони приходять до таких невтішних висновків, що людство насправді рівень інтелекту стає гіршим. Деякі причини цього – це соціальні мережі, тобто короткі відео, особливо короткі відео в TikTok, Reels, Shorts, можуть руйнувати мозок і викликають залежність. Знову ж, дослідження, серйозні дослідження також проводилися, і до чого вони призвели? Що є зменшення об'єму сірої речовини, уявляєте собі? Тобто оці речі, вони впливають на стан нашого психічного здоров'я. Друзі, знову ж, хтось може не згоджуватися з цим, сказати, на мене це не впливає, я вірю, це просто якісь там видумки і так далі, друзі. Але насправді екологія впливає на нас, вірите ви чи ні. Харчування, воно впливає на нас, якщо ви зловживаєте жирною їжею або солодким, або ще чимось, все рівно це буде впливати на ваше життя і на ваше здоров'я. Знову ж, не потрібно це узагальнювати. Хтось каже, я їм скільки завгодно жирної їжі, зі мною нічого. Друзі, наш організм може бути різним, але ми беремо взагалі зараз, знову ж, дослідження вчених. Зменшення сірої речовини. За 2 місяці об'єм сірої речовини, значить, в орбітофронтальній корі мозку зменшився на 2,3%. Тобто, коли дослідження взяли 111 осіб, і які проводили в середньому 95 хвилин за переглядами оцього всього. Тобто, це що виходить, 1,5 години. Далі, погіршення сну. Учасники засинали на 40% довше, якість сну знизилася на 30%. Половині учасників зіткнулися з безсонням. Порушення уваги, да, важко фокусувати увагу.
І психічне здоров'я погіршилося. 64% учасників повідомили про тривожність, у 50% розвинулася депресія, яка потребувала лікування. Знижує здатність до самоконтролю також, погіршує здатність мозку до зосередження, підвищує ризик розвитку залежності. Тобто є оці от різні проблеми психологічні, ментальні і навіть фізіологічні. Так? Тепер ще одна новина. Інші вчені також зробили інший експеримент. Школа в Великій Британії переконала своїх учнів відмовитися від TikTok і Instagram. І ось вони оприлюднили свої результати. І коли діти отримали атестат, я не знаю, скільки часу це було, цей соціальний експеримент проводився. Коротше, на 16 балів в середньому школа показала вищі результати. Хоча до того, ну, якби таких результатів не було. І вони сказали, що вони через те, що вони переконали своїх учнів відмовитися від соціальних мереж, там діти краще сфокусувалися взагалі на навчанні. Ну, я думаю, що тут декілька речей. По-перше, коли замінюється одне іншим, тобто соцмережі замінилися реальним справжнім спілкуванням, зануренням, можливо, навчання, обговоренням, можливо, навчального матеріалу, але і те, що говорять, знову ж, науковці, що саме оці короткі відео, оці шорти, вони негативно впливають на наш мозок, на наше життя. Друзі, а що ж, хтось скаже, ну ми віруючі люди, а що ж по віруючим людям? Я би так сказав би, з віруючими людьми ще більша проблема. По-перше, давайте будемо говорити узагальнено, чи верніше спочатку почнемо говорити про українську ситуацію. По-перше, ситуація в Україні із самого початку була складною. Чому? Тому що в нас у всіх, у віруючих людей було пострадянське минуле. А ситуація в Радянському Союзі була негативною по відношенню до віруючих людей. Тобто віруючим людям не рекомендували або не давали взагалі мати вищу освіту. Було певне вчення, що не потрібно мати вищу освіту, були псевдопророки, які казали, що вам не треба, і так далі. І оце пострадянське минуле, воно вплинуло на нас. В багатьох церквах були недолугі проповідники, була певна атмосфера, що головне заробляти гроші, і люди дійсно вміли заробляти гроші. І багато віруючих були прикладом того, як в 90-ті роки треба було вміти заробляти гроші. Але заробляти гроші і мати критичне мислення або мати високий інтелект – це різні речі. Да? Пострадянське минуле. Раз. Другий момент. Коли рухнув залізна завіса рухнула, то на нашу територію почали приходити різні проповідники. І, як правило, це були несерйозні проповідники, це були такі проповідники-популісти, і приходили книжки з таким легким богослів'ям, де можна було просто читати. От знову ж на рівні там Хейгіна, Копленда, Джойс Майер. Я знаю, що серед баптистських, п'ятдесятницьких проповідників також були отакі, знаєте, такі легкі проповідники, тому що, по-перше, людина не могла справлятися з серйозною інформацією, з серйозним богослів'ям. Я пам'ятаю, як мені попалася якась книжка, я був 2 роки віруючий, мені попалася книжка, я вже не пам'ятаю, хто автор. Ну, серйозне таке богослів'я по сотеріології, по спасінню нашої душі, і мені було настільки важко це все читати. Але ось що, пройшло час, пройшло 20-30 років, і ми вже, друзі, на зовсім іншому рівні. Треба розвивати своє мислення. Але багато людей залишилися на тому рівні. Сьогодні люди продовжують слухати Джойс Майер, хоча вона відреклась від України, Копленда, який відрікся від України, ну і так далі. Розумієте? Тобто, тенденція залишилася. Ці служителі зайшли, стали кумирами для нас, для багатьох нас. В п'ятдесятницькому баптистському русі те ж саме. Є люди, які стали кумирами, знову ж не все, але є таке. Стали кумирами, і вони залишилися кумирами для нас. І ми не розвиваємося, тому що ми зв'язали своє богослів'я от з такими, як Саша Шевченко і так далі. Далі, що ще накладається, який відбиток? Є складне життя. Зараз в нас в Україні особливо складне життя. І нам з вами не дуже хочеться слухати, читати чи роздумувати над такими складними речами. Життя настільки складне, що хочеться чогось легенького. І коли я говорю з людьми, людина каже, да, я просто беру TikTok, заліпаю в цей TikTok, і мені просто вже воно, ті прильоти, ті бомбьожки, та війна якось іде на другий план. Друзі, але ми з вами тільки що подивилися. Ви можете це знайти самі в інтернеті, є досить багато статей різних, які пояснюють, що саме оці речі, вони впливають на наше мислення, воно формує наше кліпове мислення. І тепер дивіться, питання в тому, що ми також хочемо оцих розваг, коли ми говоримо про духовні речі. Людина приходить в церкву, вона не хоче, щоб проповідник грузив її. Вона хоче легкої проповіді. Давай щось легеньке таке. І я дивлюся по YouTube, знаєте, по Ютубу, проповідники легкого Євангелія, які розказують різні історії, які просто чуттєві речі розказують, працюють з нашими емоціями, вони більш популярні, ніж служителі, які намагаються аналізувати, досліджувати, вчать критичному мисленню, глибокому богослів'ю і так далі.
Знову ж, ще один момент. Ми говорили, що загальна тенденція в світі така, що загальний інтелект знижується, і ми з вами також повинні розуміти, що ми є частина цього світу. Хтось скаже, ми не від світу, але ми живемо все рівно в світі. Розумієте, є сусіди, є друзі, є родичі, є телевізор чи інтернет, і це все рівно на нас впливає. І ми також є частина цього всього. І ми повинні розуміти, що ми є частина цього всього. Ми їмо ту ж саму продукцію, яку їдять ці люди, слухаємо ту ж саму музику. Навіть якщо ви не слухаєте це спеціально, ви заходите в супермаркет, і вона там грає, чи в маршрутку сідаєте, вона там грає. І тому людина хоче, каже, не грузіть мене, я хочу якогось такого легкого і так далі. І ось давайте ми ще подивимося на певні загрози, які є в церкві. По-перше, це догматичне мислення. Люди приймають просто беззаперечно деякі догми, і їм сказали чи навчили, і вони вірять в це, хоча це є не біблійні речі. І як уникнути цього всього? Потрібно вивчати різні точки зору. Наприклад, які ви знаєте різні точки зору про спасіння, яким чином приходить спасіння, чи хрещення духом, чи, знаєте, я недавно там говорив про те, що є там 9 теорій стосовно есхатології, стосовно другого приходу Ісуса Христа, і там буде велика скорбота чи не буде. Знаєте, що мені людина сказала? Нема теорії, є тільки Біблія. Так це з Біблії оці 9 різних теорій беруться. І ви повинні вивчити, дослідити це все, щоб не вірити просто, що Ісус прийде завтра, що Він прийде так, чи так, чи забере церкву, ще щось. Далі. Пасивне прийняття авторитету. Знову ж, ми от як ці курчата за квочкою, у нас є певні авторитети, про які я вже говорив. І ми довіряємо цим авторитетам. Я також є певним авторитетом для певних людей. Але ви повинні перевіряти мої слова, ви повинні дивитися за моїм життям, і ви повинні самі досліджувати Писання. Самі досліджувати Писання. Навіть Христос сказав, дослідіть но Писання. Да? Люди бояться сумніватися. От знову ж, це така, знаєте, страх сумніву, тому що нібито сумніваючийся, подобен морської волні і так далі. Ми повинні всьому вірити. Любов всьому вірить. Ні, любов, ну там зовсім про інші речі говориться, що вона здатна довіряти людям, навіть коли її підвели, але ми повинні ставити під сумнів. Неважливо, що проповідник говорить з кафедри, неважливо, наскільки він авторитетна людина, я досліджую Писання. І пам'ятаєте, Біблія каже, ті були мудріші, вони досліджували, що говорив апостол Павло, з Писання досліджували. Далі, ізоляція від інших ідей. Оце таке сектантське мислення. Насправді, друзі, дивіться різних служителів, проповідників, знову ж, оця от різниця. Містифікація. О, ми любимо цю містифікацію. Пам'ятаєте, оце буквально на днях було питання з будиночком. Згорів будиночок християнина, не згорів. Зараз питання Трамп, чому поклав руку, не поклав руку. Я трошки там сарказму підкинув на це все. Давайте знову ж будемо тверезо мислячими людьми. Завтра ми з Валентиною випустимо відео стосовно там дітей-проповідників, буде цікаво.
Але ось що я хочу вам сказати, друзі, що не потрібно містифікувати все, не потрібно кругом бачити демонів чи ангелів, чи якусь певну роботу Божу. Не треба переоцінювати ці от містичні пояснення. Майте баланс між духовністю і раціоналізмом. Ось. І давайте швиденько ще кілька порад я вам дам, які я, як правило, даю. Розвивайте критичне мислення. Я постійно про це говорю. Розвивайте критичне мислення, аналізуйте, ставте запитання, досліджуйте джерело, звідки ця фотографія взялася, хто стоїть за цією статтєю. Тренуйте свій мозок. Я вже про це також говорив. Виконуйте різні вправи для мозку, там, я не знаю, кросворди вирішуйте, і грайте в різні ігри. Менше часу в соцмережах. Народ, я майже не сиджу в соцмережах, я дивлюся відео, я намагаюся дивитися такі відео, які мене збудовують, а не тільки розважають. Хоча інколи хочеться, щоб мене хтось розважив. Читайте книги. Згадайте, коли ви читали останній раз книгу. Є люди, які взагалі не читають книги. Читайте Слово Боже, Біблію. Я вже казав, читайте повністю Біблію, повністю. Візьміть, прочитайте її. Я недавно говорив з людиною, яка 20 років в церкві. Він каже, я недавно почав читати перший раз, він почав читати якусь там книгу царів чи щось інше. Друзі, як ви за рік треба прочитати Біблію хоча б? Ну, за два. Читайте. Будьте активними фізично, так? Тобто не життя треба сприймати його у всій повноті. Соціалізуйтеся. Да? Працюйте з віруючими, з невіруючими. Бо коли ми тільки спілкуємося з віруючими людьми, у нас з'являється певний такий віруючий діалект, чи віруючі такі розмова, слова, і ми часто їх не розуміємо, а вони часто нас не розуміють. Ні, ми маємо бути доступними для них. А ще тут нам дають пораду: уникайте багатозадачності. Коли ми просто розсіємо свою увагу, ми звикаємо, що ми все не дороблюємо або робимо все одночасно. Намагайтеся робити все від початку до кінця, бо кінець діла краще від початку його. Ну, висипайтеся і обмежте взагалі пасивне споживання інтернету. Не треба це, та просто прикольчик, я на це не звертаю увагу, воно просто там на задньому фоні, хай щось там буде. Ні-ні, друзі, навіть якщо на задньому фоні, воно все рівно вам тут прописує. Ви потім десь його згадаєте, воно на вас впливає, пісні, музика, різні передачі, все рівно на вас впливає. Друзі, бережіть себе, розвивайте своє критичне мислення, підпишіться, пишіть свої думки, як ви працюєте над собою. Давайте ми не будемо тупими, давайте ми будемо людьми, які насправді мають розумну віру, і хай ця віра буде видимою для інших людей. І хай люди, які нас бачать, вони приходять до спасіння і пізнають нашого люблячого Господа. Благодаті всім і перемоги. З миром Божим.